Василина та трипільський слід. Розділ 12. Рудик біжить до мене. А це що таке? Рудик до мене біжить? Не біжить, а летить, мов той крилатий симаргл. Чесне слово, зараз не лишиться від нас із кошиком лозини на лозині. О, і в пащеті щось несе, сміття якогось уже нахапалося. Що? Це кульочок? Мені? Щоб я лягла у нього? Кульочка воно мені стеле у кошик. Уявляєте, целофанового і хек-хек тим своїм язицюрою висолопленим. Радується воно. Кульочки – це погано, я знаю, дуже неекологічно, планету забруднюють. Мої музейники усі он намагаються сміття сортувати і кульочки заміняти на полотняні торбинки, хоча і ті ж не шелепають. Якби трипільці користувалися целофаном, то би ми оце зараз не черепки, а лиш кульочки викопували б. Целофанові. Та чи й дожило б людство до сьогодні, якби вже тоді ці целофани і пластик був. Черепки, звісно, це теж сміття, але воно бодай і не шкідливе. І культурне, візерунками ж порозписуване. Ось-ось людство має придумати щось на заміну целофану. Я готова, я змирюся й примушу ті інші кульочки, головне, аби вони теж шелестіли. Якби і цей кульочок був не такий шелесткий, то так би я й прийняла його. А і як же, ще й від собаки. Але цей дуже шелесткий попався, чистесенький, красивий. Умостилася на ньому, і аж наче світ мені розвиднівся. І кошик муляти перестав, і спека вгамувалася, і робота археологів якось неначе жвавіше пішла. Шелеп, шелеп, аж душа моя чорно-біла котяча повеселіла. Єгипет вивітрився з голови, в Україні, здається, теж непогано. Думки всілякі філософські почали думатись. Навіть те патлате чудовисько не так нудно стало миготіти. Як його там? Рудик? Не так гарно, як Василина, звісно, але що ж, теж непогане ім'я. Розділ 13. Мої філософські думки. Отож лежу собі й думаю. Це ж яка сила селенна люду жила тут колись, а тепер і не скажеш. Одні будували хати, другі ліпили красивий посуд, треті варили в тому посуді їжу.
Четверті полювали, а п'яті збирали в полях горох. Жали пшеницю і ячмінь кремінними серпами. Кремінь – це такий загострений по краю довгуватий камінець. Ним усе можна було робити: і різати, і різьбити, і косити. Уявляєте, колись кремінь був таким коштовним скарбом, яким пізніше стало золото. У моїх трипільців теж уже були мідь і золото, робили вони собі з них прикраси й намистини. А ще з міді робили рибальські гачки, сокири і голки. Будинки у моїх трипільців були двоповерхові. Це тепер навіть у Лугедзиному є двоповерхові будинки. А на той час це була велика дивовижа. Учені, правда, не можуть визначити, як були то в трипільців уже перші на землі міста, чи тільки такі великі, укріплені села. Але в одному вони впевнені: у той час трипільці мали найбільші за розмірами поселення у світі. На цьому полі було все надійно забудовано. Хата майже впритул до хати, і миша і не проскочить. Мої філософські думки почали думатись у бік того, про що хочете запитати й ви. Куди зникли трипільці? Посуха? Похолодання? Чого вони більше 2000 років проіснували на нашій землі та й зникли? Мій Влад каже, що вони... Ого! Що там за шум і пожвавлення? І Рудик вище неба стрибає. Ну йому, щоб утішитись. Багато треба. Що ж, піду я гляну. Ох, одна чорно-біла лапка, друга потягнулась з кожної з чотирьох, позіхнула. Струсила сон і рушила до гурту. Розділ 14. Трипільські сани. Сани! Сани трипільці знайшли. У нас у музеї вже кілька саней. Моя Ніна каже, що сани трипільці були ще й священними. Вони служили перевізниками між світом живих і світом мертвих. Тобто трипільці в це таке вірили. Ці майже неушкоджені, розпису під брудом не видно.
Виявляється, щойно розкопана річ дуже відрізняється від помитої і яскравої музейної. Добре, що ми, кішки, маємо досить розвинену мистецьку уяву. Інакше я б побачила б тільки шматочок багнюки. Але я побачила симпатичні мініатюрні сани з голівками. З голівками биків, які ті сани начебто волочать. Дивіться, які примружені, наче їм дуже тяжко щось везти. Тішиться мій Влад, аж підстрибує, наче той Рудик. У музеї вже є сани з підтягненими голівками биків. Ми їх називаємо порожніми, без вантажу, а ці явно повні були. Мій Микола радіє. Таких гарних саней, як у нас, між Легедзиним і Італіянками, ніде ще не розкопували, додає Олексій Генріхович. А може, бики такі напружені, бо то траві тягнуть. У ті часи саньми і влітку могли користуватися. Влад знову. А тож, тоді зими були на градусів 5-6 тепліші, ніж нині. Могли й по багнюці їх волокти, підсумовує Олексій Генріхович. А юна археологиня, яка ті сани знайшла, стоїть мовчки. Лиш усмішка на всі зуби біліє на замруженому і засмаглому лиці. З очей сльози щастя котяться. Знайомо, вона ще 3 дні така буде ходити, не тутешня наче. Це від повноти вражень. 6000 років лежали ці сани в землі. Востаннє до них ще, мабуть, якийсь трипілець торкався. І тут раптом сучасна дівчина їх знаходить і наче заново показує світові. Стривай! Це ж як зараз ти в нас працювала торік. І попередні сани теж саме ти знайшла. Пригадуєш? Пригадує Микола раптом. Містика, диво! Двоє унікальних саней, які є тільки в нашому музеї. І обоє знайшла саме та сама дівчина.
Як мовить наша прибиральниця Леся. На ловця і звір біжить. Дівчина, звісно, це прекрасно пам'ятає. Ясна річ, вона теж бачить диво в такому збігу. Тому й не може нічого сказати. Навіть я, зазвичай урівноважена кішка, млію від захвату. Рудий хвостяра взагалі виляє на всі боки, аж мою шерстку зачіплює у найбільших місцях. Дивно, але він мене майже не дратує. Хай собі, і я не проти. Мабуть, це через відчуття всезагального щастя і урочисті моменту. Ми, кішки, теж дуже вишукано переживаємо урочисті моменти. Звісно, хвостом не лупимо, дибки не стаємо, гопки не скакаємо, дибки не скачемо. Ми просто мружимо очі й починаємо глибоке внутрішнє муркотіння. Це муркотіння нечутне, можна сказати, мовчазне, але воно вібрує в гармонії з усім всесвітом. Розділ 15. Василина та трипільський слід. Раптовий дощ. І всесвіт відгукується на всезагальне щастя. Спершу важкими краплями дощу, а потім цілою бурхливою зливою. Може, то трипільці посилали нам вітання із світу мертвих. Дівчата, студентки, мерщій накрили мого кошика ще одним шматочком целофану. Тож тепер я дивилася на все, як мишка з нірки. Навколо вирувало життя. Від дощу ніхто не ховався, звісно. У них же немає такого маркого чорно-білого хутра. Усі радісно підставляли себе водяними потоками, задирали голови і руки, підстрибували, крутилися. Чи то целофан так чарівно шелестів, чи це просто мій вроджений талант бачити більше за них. Але я раптом угледіла кругом себе на студентів і музейників, навколо мене витанцьовували під дощем самі трипільці. Вони були ж такі стрункі і й броновостілі, як їхній посуд, і обмальованими такими самими красивими візерунками, як глечики. Тієї музики, яку я почула при тому, передати, на жаль, не можу, бо нотна грамота чи не єдине, чим ми, кішки, не володіємо. Чути мелодію чуємо, співати співаємо, навіть якщо внутрішнім мовчазним співом. А от записати це на папері тими бліжками, які називаються нотами, ні, не годні. Але я точно чула, ту мелодію. Вона линула мов би з глибини, з землі і висоти неба одночасно. Якби ж я вміла малювати, а ми, кішки, вміємо все, тільки не малювати. Тобто у уяві бачимо весь малюнок чітко, а передати це на папері. Але якби я вміла малювати, це було б щось таке, як ті вужики. Хвилька отако, туди о, а ще хвилька отако, сюди. І між ними тако крапочки, наче серце стукає, або горошинки в богинячому животику. Тук-тук-тук-тук. Розділ 16. Знову слід. Дощ закінчився так само раптово, як і почався. Мелодія припинилась. Трипільці знову стали студентами і музейниками. Усі зазбиралися додому. Мої музейники вже несли кошика із зі мною до авта. І раптом я помітила це. Слід! Собачий слід на свіжовиній купаній мокрій глині із велетенським страшним кігтягом. Точно такий, як той, що в музеї. Він був тут, прийшов сюди вслід за мною. Той пес, якому 6000 років. Це кінець. Рудику, ну скрізь ти влізеш. У глину вступив, як із такими задрипаними лапами в машину. Сміються студенти. Ух, аж і справді ж.
Це ж той незграбний рудоман тут топтався. А я аж засміялася своїм внутрішнім гротескним сміхом. Як мовить моя Леся, хто обпікся на гарячому, той і на холодному не дмухає. Дивись на Василину, яка вона чистенька і які в неї лапки сухі. Ой, як приємно, коли мою охайність помітили й оцінили. Рудик дивиться на мене і засоромлено витирає своє глиняне лаписько об траву. Мені якось іще приємніше. Ви ж у курсі, хлопці й дівчата, що ми і Василину, і Рудика на глині знайшли, раптом каже до студентів мій Влад. Що? Розділ 17. Рудика теж? Саме тоді в нас була толока. Толока – це така колективна робота, пояснює Влад. Коли з усіх куточків України прибувають до нашого музею, разом місять глину і будують трипільські хати. Точніше, відтворюють за розкопаними зразками. Так з'явилися ті двоповерхові будинки, які ви бачили у дворі. 5 років тому на такій от толоці я й побачив Рудика, усміхається мій реставратор Сергій. Він сидів на купі глини і хлептав із глиняної калюжі глиняну воду. Весь аж тремтів від холоду і слабкості, а бліх аж кисило. Підкинули його нам, нікому він ж не потрібен. Що? І Рудик теж? Ми його відмили, нагодували, хотіли віддати в добрі руки, але ті добрі руки не трапилися. То ми й лишили його в музеї. Стривайте! Це ж я! Це ж моя Василина історія! А через рік після того знову на толоці, тій самій купі глини, ми так само знайшли блохасте нещасне кошеня, продовжує Сергій. Теж відмили, нагодували. Назвали Ваською. Василиною, поправляю я і свого Сергія. Він уточнює. Василиною, тобто, ця кішка з нами вже 4 роки.
Ми, кішки, зазвичай дуже інтелігентно виказуємо свої почуття, мружимо очі, муркочемо, вигинаємо спинку і лащимось. А тут навіть я не змогла стримати внутрішніх котячих сліз. Це коли твоїх сліз не видно, просто очі блищать. Я розплакалася від зворушення. Що? І Рудик теж? У нього теж очі вологі, сумні і щасливі водночас. Собаки, отже, теж мають серце, вони теж люблять і хочуть любові. Я пригадую глибоким внутрішнім котячим риданням.